Риби, вітаю вас! Це гороскоп для вас на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звуть Ольга Медвецька, і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. З перших же чисел листопада астрологічні події кидатимуть нас у вир буремності та турбулентності. Почнемо з того, що першого ж листопада на небі зійде молодик в знакові Скорпіона, і це саме по собі створить такі умови, коли всі люди навколо нас будуть в настрої прискіпливості, токсичності, ми будемо відчувати певну невдоволеність. Молодий місяць завжди приносить щось новеньке в ту сферу, в яку він потрапляє, і для вас це сфера дев'ятого дому гороскопу. А отже, всього нового і старту варто очікувати в темі, наприклад, вирішення якихось юридичних питань або бюрократичних. Також ви можете вирішувати якісь питання, пов'язані із закордоном, можливо, еміграція чи зібрання документів для виїзду за кордон, або якщо ви вже живете за кордоном, можливо, вам потрібно буде займатися вивченням там іноземної мови або якимись іншими питаннями, пов'язаними із іноземцями чи тою країною, в якій ви знаходитеся. Також це може бути початок планування відпустки, купівля білетів, бронювання. А також перебування молодика в дев'ятому домі гороскопу може означати початок перекваліфікації для вас, здобуття нової кваліфікації чи нових знань. Якщо ж для вас є актуальною тема викладання, ви можете в цей час почати викладати, тобто заключити контракт на викладання, або почати створювати свій новий навчальний курс, або писати статті чи готуватися до захисту якоїсь наукової вашої роботи. А для когось із вас це означатиме спілкування з родичами вашого партнера. А з першого по сьоме листопада ми всі відчуватимемо вплив напруженого аспекту опозиції між двома важливими і досить непростими планетами – це Марс та Плутон. Вони стануть одне навпроти одного, тим самим утворюючи напругу своїми енергіями, які будуть зіштовхуватися. Марс – це планета війни, агресії, а Плутон – це планета влади, трансформації, але також і смертей та криз. Через цей аспект дуже сильним буде відчуття того, що йде боротьба в світі за владу не на життя, а на смерть. І ми розуміємо, що не просто так відбудуться вибори в С Ш А саме в цей період. Вони відбудуться п'ятого листопада, і саме тоді буде відбуватися і пік взаємодії цих двох напружених планет. Я не кажу про те, що станеться обов'язково щось жахливе, пов'язане із цими виборами, але я хочу сказати про те, що вони будуть непростими. А можливо, ми побачимо певні якісь події, можливо, це буде поза кадром. Хоча також вплив цього аспекту буде не лише на Америку, їхні вибори, а на інші країни також. Тому що такий аспект, він буде загострювати будь-які конфлікти, які вже існують в світі, як на міждержавній арені, так і загальнолюдські. При тому слід зважати також на те, що Плутон при цьому буде знаходитися в останньому градусі знаку Козиріг, через що він може підігрівати і підштовхувати до якихось негативних проявів, до капостей владу, яка є авторитарною, адже Плутон в Козирогові – це саме тоталітарна, авторитарна влада. І ось наприкінці своєї взаємодії цієї планети з цим знаком може і здійснитися якась неприємна подія. Цей період може стати часом бунтів, зіштовхнень, конфліктів, протистоянь і, можливо, навіть озброєних. І це буде немовби як нарив, який набирався, набирався, і тут він вибухне. Тому раджу берегти себе в цей час, не бувати в місцях великого скопичення людей, також не з'ясовуйте ні з ким відносини, тому що це може перейти в масштабний конфлікт навіть із застосуванням якоїсь фізичної сили. Також не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, а ось на провокації не ведіться, ігноруйте їх. Для вас цей аспект торкатиметься п'ятого та одинадцятого домів вашого гороскопу, через що можуть виникати напружені ситуації, пов'язані із вашими дітьми або з темою материнства, батьківства. Ви можете бути роздратованими щодо ваших дітей, тому заздалегідь подбайте про свій психологічний стан, приділіть вчасно час собі задля того, щоб ви не зривалися на ваших дітях. Також напруга може стосуватися вашого особистого життя, і вам може довестися приймати якісь важливі рішення щодо людини, яку ви кохаєте, або щодо ваших якихось творчих проєктів. І ще можуть відбуватися в цей період часу якісь зміни у ваших відносинах із соціумом, тобто змінюватиметься ваша роль в якомусь колективі або загалом в соціумі. І ще може виникнути потреба якось захищати себе, відстоювати свої кордони, показувати свою незалежність, свою свободу і протистояти якомусь тиску на вас. З другого по п'яте листопада відбуватиметься напружений аспект опозиція між Венерою та Юпітером, тож в цей час краще не призначати якісь процедури краси, побачення, романтичні знайомства, краще цього не робити. І також відкладіть покупки.
чогось важливого, дорогого теж на інший день, тому що є ризик занадто багато витратити. І також слідкуйте за вашою поведінкою, за проявленням себе, тому що є ризик, що ваша поведінка буде надто легковажною, інші її сприйматимуть просто як флірт. У вашому випадку цей аспект торкатиметься четвертого і десятого домів вашого гороскопу, через що у вас можуть виникати якісь конфліктні ситуації, пов'язані із вашою ріднею. Наприклад, хтось із них може намагатися перекласти свою відповідальність чи свої обов'язки на вас. А також ваше якесь керівництво чи люди, які якимось чином стоять над вами, можуть вам нагадувати про ваші заборгованості як по роботі, наприклад, так і, можливо, це будуть якісь штрафи, і вам доведеться неприємно спілкуватися з якимись державними інстанціями. другого листопада Меркурій перейде в знак Стрільця, і це ваш десятий дім гороскопу. Тому з цього часу ви можете очікувати величезну кількість контактів, спілкування, роздумів на тему вашої кар'єри, на тему вашого спілкування з, можливо, з вашим керівництвом або із державними органами, інстанціями теж. Ви можете збирати якісь документи для державних інстанцій або вже безпосередньо звертатися туди для вирішення якихось питань. Також це можуть бути переговори з вашим керівництвом або важливі розмови з вашими батьками і взагалі спілкування з людьми старшими. Також це можуть бути розмови, пов'язані із вашими амбіціями, з кимось ви можете це проговорювати. Багато буде переговорів по вашій роботі або пов'язаних із зміною вашого якогось статусу. Це може бути статус абсолютно будь-який. Ви можете багато і думати, і говорити, або збирати інформацію щодо того, як вам вирости в професійному плані і краще побудувати свою кар'єру. четвертого листопада Марс, планета активності, руху вперед та енергії, переходить в знак Лева, і це ваш шостий дім гороскопу. І з цього часу ви будете багато часу приділяти своєму здоров'ю, можливо, здоровому способу життя. Ви можете налагоджувати і своє харчування, і свій сон, і свій розпорядок дня, і почати, до речі, займатися фізичними вправами. Також це можуть бути якісь конфліктні ситуації, пов'язані із вашими колегами по роботі, тому що Марс – це також і планета конфліктів. А загалом, якщо чесно, то Марс в шостому домі завжди приносить багато клопотів, багато обов'язків, знаєте, такої щоденної рутини, коли багато-багато різних справ потрібно зробити, як по дому, так і по роботі. одинадцятого листопада Венера, планета гармонії, краси і матеріального достатку, переходить в знак Козерога.
І при цьому ми всі станемо трішечки більш прагматичними, виваженішими. Особливо це буде стосуватися особистих взаємовідносин. Ми будемо бачити інших людей без прикрас, такими, як вони є. Якщо до цього, наприклад, у вас були рожеві окуляри відносно ставлення до когось, то зараз вони спадуть, і ви можете побачити людину, якою вона є за правду. Це буде стосуватися будь-кого, в тому числі партнерів наших вже дійсних, нинішніх або ж потенційних. У питанні витрат ми також станемо більш практичними і в першу чергу звертатимемо при здійсненні покупок на доцільність того чи іншого товару. У вашому випадку Венера опиниться в вашому одинадцятому домі гороскопу, і тому вона принесе гармонію чи можливість покращити ваші стосунки з вашими друзями. Якщо у вас були якісь шершавості і непорозуміння з вашими друзями, обов'язково скористайтеся цим часом. Також ви побачите, що в соціумі чи в якомусь колективі людей вас цінують, про вас скажуть хороші слова і ви подобаєтеся загалом людям. І ще спілкування, яке у вас в цей час буде, воно може бути корисним для вас. Ви можете опинитися в компанії з авторитетними, якимись важливими, вагомими людьми. І одинадцятий дім – це ще й дім майбутнього. І в цей час ви можете будувати свої плани на майбутнє, проте не просто мріяти, а абсолютно тверезо і точно оцінювати, що вам слід робити і куди рухатися. Поблизу дванадцятого листопада відчуватиметься вплив напруженого аспекту між Меркурієм і Сатурном. В цей час краще не проводити якісь важливі переговори і також не здійснювати важливі і дорогі покупки. Краще відкладіть це на інший час. І цей аспект торкнеться першого і десятого домів вашого гороскопу, через що може виникнути якась напруга, протиставлення, можливе, вашого авторитету і авторитету, наприклад, вашого керівництва, або а, якісь люди, які є старшими від вас за віком, можливо, це ваші батьки, або інші авторитетні для вас люди будуть чимось незадоволені. Можливо, вони будуть вам висувати, що ви повинні зробити якісь справи, виконати свої обов'язки, або ж вам може довестися спілкуватися з представниками органів державної влади. п'ятнадцятого листопада на небі зійде повня в знакові Тельця, і це ваш третій дім гороскопу. Повний місяць – це завжди завершення якогось процесу, кульмінація. І потрапляючи в третій дім гороскопу, він несе за собою завершення якихось питань, пов'язаних із документами. Якщо ви до цього, наприклад, ходили в автошколу, то зараз ви можете вдало здати іспит з водіння і отримати врешті свої права на керування транспортним засобом. Або ж це можуть бути будь-які, звичайно, інші документи. Також це може бути завершення переговорів, які ви деякий час вже проводили. Чи ж ви хотіли заключити якийсь договір, то зараз поблизу п'ятнадцятого числа ви також можете його підписати. Таке положення повні може означати і завершення вами якогось навчання, чи завершення роботи над певним проектом, коли вам потрібно було збирати якусь інформацію. Або ж ви можете навпаки вступити врешті-решт на якесь навчання, якщо ви перед цим до цього готувалися. Також ви можете в цей час отримати якісь важливі новини від ваших братів та сестер і придбати якийсь засіб зв'язку або транспортний засіб. І загалом можуть бути якісь події щодо вирішення питань, пов'язаних із засобами зв'язку, з транспортними засобами. Можливо, ви не могли оформити або розмитнити авто, то зараз вам вдасться це зробити. Поблизу сімнадцятого листопада відчуватиметься вплив напруженого аспекту опозиції між Сонцем та Ураном, через що можливі збої в роботі техніки, можуть скасовуватися плани, може барахлити інтернет і зв'язок. Тому майте в голові про всяк випадок план Б, якщо ваші плани підуть шкереберть і не так, як ви цього хотіли. Цей аспект торкатиметься вашого третього і дев'ятого домів гороскопу, через що у вас можуть виникати якісь неприємні, несподівані зміни в колі вашого спілкування. Може бути якась сварка, або хтось із ваших добрих знайомих раптово кудись переїжджає, і ви більше не зможете спілкуватися. Також раджу вам бути дуже обережними за кермом всім загалом, але вам обов'язково в цей період часу поблизу сімнадцятого листопада. Також не рекомендую вам підписувати якісь документи важливі і проводити переговори. Тоді ж з сімнадцятого по дев'ятнадцяте листопада відбуватиметься опозиція, теж напружений аспект між Меркурієм і Юпітером, через що краще відкласти важливі дорогі покупки на інший день, тому що ви можете забагато витратити і купити щось, аби лише а, бути престижними, щось заради понтів, коротше кажучи, а не щось дійсно вам потрібне і хороше. І також в розмовах можуть бути різного роду дискомунікації, тому що кожному з співрозмовників буде здаватися, що він авторитетний і інша людина недостатньо його поважає. І цей аспект торкатиметься вашого четвертого та десятого домів гороскопу, через що можуть виникнути якісь непорозуміння у вашій сім'ї, родині, і також може бути якась суперечка з важливою для вас людиною, можливо, старшою від вас за віком, можливо, ця людина є вашим керівником чи батьками, і при цьому можуть фігурувати якісь ваші обов'язки, а також тема нерухомості і місця вашого проживання. Щось може бути неприємне для вас в цих сферах. дев'ятнадцятого листопада Плутон, найповільніша, найвагоміша планета нашої сонячної системи, переходить в знак Водолія на найближчі двадцять років. Погодьтеся, це великий термін, тому ця подія є точно непересічною. Цим переходом Плутон переводить усе наше людство на новий щабель, на орбіту прогресу, народовладдя. Тож в цей момент переходу можуть загостритися вже існуючі якісь проблеми. Плутон, опинившись в знакові Водолія, перейде і в ваш дванадцятий дім гороскопу. І це буде час, коли ви зможете втілити свої якісь давні мрії. У вас буде достатньо часу для цього, тому що ми знаємо, що Плутон перебуватиме в цьому вашому домі аж цілих двадцять років. Тому у вас буде достатньо можливостей для того, щоб досягнути ваших цілей та мрій. Також можуть вирішуватися ваші справи стосовно вашого переїзду. Проте, звичайно, не одразу, а поступово. Ви можете переїхати в іншу країну, або ж, якщо ви зараз вже живете за кордоном, то ще кудись переїхати, або розглядати питання щодо повернення на батьківщину. Також це буде час отримання якихось відповідей стосовно вашого минулого. Можуть відкриватися якісь секрети. І також це буде час, коли ви будете поступово звільнятися від всього, що вам не потрібно. Те, що ви з собою тягнули якийсь період часу з вашого минулого, і ви будете впевнюватися в тому, що вам це більше не потрібно, і воно буде якось або саме собою відпадати, або ви будете змушені від цього відмовлятися. З двадцятого по двадцять друге листопада відбудеться дія гармонійного аспекту між Венерою і Сатурном. І це буде просто прекрасний нарешті час для дорогих покупок, для купівлі чогось важливого, також для б'юті-процедур і для романтичних знайомств і побачень. До речі, є шанс не лише познайомитися для якогось флірту чи романчику, а завести відносини, які в подальшому стануть серйозними і довготривалими. І цей аспект вплине на ваш другий і дванадцятий дім гороскопу. І це просто чудове положення, оскільки ви зможете отримати винагороду матеріального характеру за ті ваші кроки та старання, які ви здійснювали в минулому, за ту вашу відповідальність та неухильність у виконанні ваших обов'язків. З двадцятого по двадцять друге листопада буде немовби віконце можливостей, коли ви зможете здійснити якісь хоча б кроки в напрямку досягнення своєї мрії, і це сприятиме значному пришвидшенню досягнення ось цієї цілі. Скористайтеся обов'язково цими деньками. двадцять другого листопада Сонце переходить в знак Стрільця, і це ваш десятий дім гороскопу. І з цього часу ви можете через якісь питання спілкуватися з представниками органів державної влади, звертатися з якимись запитами до них, а також вирішувати якісь питання стосовно вашої кар'єри і набуття вами якогось статусу. Можете подавати документи для того, щоб підтвердити якийсь ваш певний статус, або взагалі працювати на те, щоб піднятися кар'єрними сходинками. Тим більше, що у вас буде чимало різноманітних робочих задач в цей період часу протягом ось цього місяця, починаючи з двадцять другого листопада. З двадцять другого по двадцять шосте листопада буде час, коли вам потрібно встигнути реалізувати ті плани, які ви будували, але чомусь відкладали. Ось зараз завдяки двом хорошим аспектам встигайте їх запустити. Діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Плутоном, а також між Сонцем та Марсом. Завдяки наполегливій праці ті, хто не люблять лежати, склавши руки, зможуть дійсно досягнути якоїсь своєї цілі або започаткувати вдалий шлях щодо цього. Проте, чесно кажучи, краще встигнути це зробити до двадцять четвертого, тому що вже тоді Меркурій почне заповільнюватися, вже може нам вставляти палки в колеса. Тому що двадцять шостого листопада Меркурій, планета комунікації, зв'язку, інформації, навчання, пересування, транспорту, стає ретроградною. Так, ми всі не любимо цей період, тому що е, наші всі справи і дії стають повільнішими, не такими вдалими. Ми немов би рухаємося в киселі, і наші слова не доходять до адресатів в тому значенні, яке ми е, проговорюємо. Ми немов би спілкуємося через зіпсований телефон. Ми кажемо одне, людина інша чує інше. Також можуть ставатися збої в роботі транспорту, засобів зв'язку постійно. Проблематично може доходити доставка. Також перешкоди в дорозі – це святе при ретро-Меркурії. Тому, збираючись у якусь дорогу, уважно перевіряйте всі ваші квитки, документи, прораховуйте час, беріть з запасом і часу, і грошей, тому що можуть бути якісь непередбачувані ситуації. Купівлю чогось дорогого важливо краще відкласти, особливо якщо це стосується транспорту або засобів зв'язку, чи підписання важливих документів також краще перенести на інший період часу. А ретро-Меркурій зараз діятиме з двадцять шостого листопада по шістнадцяте грудня, тобто це а, такий немалий період часу, краще сплануйте все заздалегідь. І в час дії цього ретро-Меркурію можуть підніматися теми, які колись вже обговорювалися, і також на горизонті можуть з'являтися люди, з якими ми колись спілкувалися. Меркурій заткуватиме у вашому десятому домі гороскопу, і це означає, що вам потрібно буде переглядати якісь ваші рішення стосовно роботи. Ви можете знаходити якісь помилки, або вам будуть на них вказувати, і вам доведеться їх перероблювати.
Також можуть переглядатися ті умови, наприклад, вашої співпраці з кимось, або умови в договорі, який ви підписали, і треба буде, можливо, зараз переглянути його. Також ви можете займатися поновленням вами якогось статусу вашого. Можливо, треба буде переоформлювати якісь ваші документи, пов'язані з цією темою. Також можуть повертатися якісь ваші давні клієнти, і ще вам може знадобитися повторно звертатися до якихось державних органів, чи ж обговорювати з вашим керівництвом, з вашими батьками якісь питання, які ви вже колись обговорювали. І ще одна порада: якщо вам підвертатимуться якісь великі проекти, за які б ви хотіли взятися в цей період часу, з двадцять шостого листопада по шістнадцяте грудня, краще цього в цей час не починати робити. Краще розбирайтеся з тим, що у вас вже є зараз. Будьте розумничками, користуйтеся астрологічними порадами, і я впевнена, листопад стане для вас вдалим і приємним місяцем. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Я буду вам дуже рада. До зустрічі!